Вітаю, малята!
Перед вами 10 завдань на додавання чисел. У вас є 10 секунд на кожне завдання. Одна правильна відповідь дорівнює 1 бал. Розпочинаємо. Перше завдання. 3 плюс 2 дорівнює 4, 5 чи 6. Правильна відповідь Б 5. Друге завдання. 4 плюс 2 дорівнює 5, 8 чи 6. Правильна відповідь В 6. Третє завдання. 5 плюс 4 дорівнює 9, 10 чи 5. Правильна відповідь А 9. Четверте завдання. 3 плюс 6 дорівнює 9, 4 чи 8. Правильна відповідь А 9. П'яте завдання. 7 плюс 3 дорівнює 8, 4 чи 10. Правильна відповідь В 10. Шосте завдання. 2 плюс 5 дорівнює 8, 7 чи 4.
Правильна відповідь Б. 7. Сьоме завдання. 1 плюс 8 дорівнює 7, 2 чи 9. Правильна відповідь В. 9. Восьме завдання. 5 плюс 3 дорівнює 8, 2 чи 9. Правильна відповідь А. 8. Дев'яте завдання. 3 плюс 3 дорівнює 8, 6 чи 4. Правильна відповідь Б. 6. Десяте завдання. 4 плюс 6 дорівнює 8, 11 чи 10. Правильна відповідь В. 10. Друзі, ви молодці! До зустрічі в наступних відеоуроках.
Па-па!